Всім привет, це новий влог. Я вас просто радий бачити, тому що відео, яке ви зараз будете дивитися, знімалося під час Великодня. Понімаємо масштаби. Початок буде такий трошки скучний, того що це був ранок суботи. Ми були просто сонні, і я думаю, вам сподобається відео, то що там далі буде контент. Там ми і денсили, там ми готували пельмені. Все, насолоджуйтесь відео і давайте ставте одразу лайк, підписка, пігнали. Зараз 9:30. Ми йдемо в церкву.
Христос воскрес, воистину воскрес.
Ти взяла зонтик?
Блин, забыла.
Добрий вечір. Ой, ранок.
Бабушка, привет.
Далеко собрались?
Иду замаливать грехи.
Ми йдемо просто поубирати церкву. Даша зав'язує мені шнурки.
Это дебил.
<laughs> Такий у нас тут фонтанчик, водоспадик. І оце ще завяжи, пожалуйста. Нікіта, ти йде завтра з нами в 6:30 святить Пасха?
Нет.
Фух, я так втомився. Може, додому. Я буду нарізати на букетик. Як нам нарізати листочки?
Не открываются, да.
Оно уже воняет. Ты его еще не открыл.
Може, хватит мене обсуждать?
Боже, синдром главного героя.
Реально.
Открой мне нож.
Що нам тут різати?
Какой красивый цветок. Отрезай цветушку. Режь цветушку.
Тримай.
Оно не...
Я буду різати, ти тримай.
Оно не ядовитое?
Ядовите трошки.
Хочешь, я тебе посвечу ей?
Давай. Я цветошка.
На.
Фу, тут много паутины, мне такое не вподобайку.
Даш ти гуд, я дяба. Ой, огромный паук лізе.
Фу, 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 уйди, блин,
На.
А если фоткать церковь, то это грех?
дебил.
А, то листок.
Я такой контент снимаю, поняли?
Ой, Никита, мені кажется, все равно дуже високо. У нас вийшов такий букетик і такий букетик. Ти такий пробор в волосах.
Делаешь звездочку.
Да я не то за тебя скину, не тут.
Даш, давай хто громче крикне тазик. Боже, що со мною? Тазик.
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 Тазик! Я не можу тебе ждать, мені вже треба бігти в кафе.
В один день моя семья меня бросила. Привет.
Зацініть мій лютий монтаж. Буду складати домик Гаррі Поттера. Ого! Фанати Гаррі Поттера, подивіться на ці масштаби, ви що? Я ні разу не дивився Гаррі Поттера. Показую результат. Це, напевно, не знаю, як його звати. Гаррі Поттер і Драко Малфой. Похоже на домик Грені. Мама мені принесла чизкейк.
Не кажи, що мама принесла.
А що не так в тому, що ти принесла? От у мене тут карамелька потекла вообще на стол. Пробуємо Дубай чизкейк. Боже, якщо ви десь знайдете дубайський чизкейк, просто хапайте, рвіть, кусайте, я не знаю. А я роблю отакий органайзер, у мене виходить. Отам трошки видно мій проєкт, я рисував. Ой, це у мене в шоколаді рука.
Поставиш музику таку дубайську.
Хочу, чтобы ты сама оценила свою работу на этом испытании. Испуг.
Таке в мене вийшло. Щоб ви знали, у мене навіть стіл зроблений з картону. Там гулянка у Даші. І я бігу зараз до Даші. Hello.
Господи!
Я в шоке. Воістину воскрес.
Тебя целый день жду, ты, вонючка.
Капець.
Нельзя ни шить, ни резать, ничего.
Только
наслаждаться.
Зараз мене ще заблокують за те, що ви мене спаюєте, блін. Віка прийшла. Боже, не дай Бог хтось узнає, що ви їсте олів'є, так нельзя.
Можно я хотя бы ложечку?
Фу, нет, зачем ты сыр наколола? Ты что, дура?
В смысле, сир брі з виноградом — це муа. Міленіалів рознесло від слова пікме вилка.
Это смешно.
Не смійтеся, уровень чешки.
Пошла.
У Тетянки, у неї сигнатурка — це врубай.
У мене так само.
Нет, у тебя
Буба, буба.
Да я не можу знімати відео, поки йде музика.
Сделал, сказал, не может снимать видео, бля.
Угадайте, що в стаканчике.
Ты не пьешь такое.
Попробуй.
А вот теперь пробуй. У нас такой прикольный здесь, понимаешь, съемка.
О, корки. Нікіта не видержав, він тут уже п'ятий час сидить.
Уже сбежал.
Я тільки прийшов.
Конечно, а вон лисы бегают.
Фанатка вже лізе до мене.
Обожнюю тебе.
А, фотограф дать? Фотограф дать? Фотка потом, фотка потом. Нікіта, а що за новий оцей вид подачі в ресторанах? Тетянка завтра уїжджає.
Всі будуть без мене скучати, тому що такої Тетянки, як я, більше ніколи в житті
Вот с такой ручкой.
Только музыка.
А ручка та позолочена. Я так не хотіла сьогодні її запачкати, я її запачкала.
Тем временем Татьянка.
Короче. Ой, це для блогу не піде.
Вырежи, удали.
Ігор виріже. В нього так круто виходить все монтувати. Я кожен блог дивлюся, і я думаю, «Це Ігор молодець». Я думаю, мене чуть. Я кажу, що завтра я з'їжджаю, але всі будуть за мною сумувати, тому що такої Тетяночки, як я, більше немає в цілому світі.
Все, одна неповторима.
Одна неповторима. Я все можу замінити. Просто чоловік універсал.
Ой, извините,
Ну подивіться просто, подивіться. Девки, берегитесь.
От і зараз, коли музика пропала, ніхто не балакає, да?
Музика бокала. Я завжди балакаю.
Dance з Ліндою.
Вот это в интернет надо.
Тут ми намагалися зробити жорстку хвилю.
Возьміть Тетянку, возьміть.
Я русалка! Ты не снимай.
Ой-ой, посвящение з грязі в князі. Включіть вже врубай, <laughs> Тетянки. Ой-ой. Лінда, в смысле вам подобається? Ви сказали, що ця пісня тільки Тетянки подобається.
Я обожнюю цю пісню. Муа.
Нікіта, ми тут лишні. Всі почали танцювати. Разговор інтелектуалів. Я ждав цього моменту. У Лінди сіла колонка.
Спасибо, я поперхнулась сейчас просекко.
Напилася і исполняє.
Напилася і ісполняє.
Напилася я п'яна, не дойти мені додому.
У них там футбол, пляшки з парасека.
Щось там щось происходит.
А, ми йдемо на автобус. Во сколько ми будемо йти?
У Линды такая пикми
Можешь побыть с нами.
Я согласен.
указка.
Что у меня?
Пикми указка.
Да Лінда вообще сплошна пікме.
Что они сказали?
У вас пікме указка.
Что это? Скажи мне, объясни мне быстро, что это, что у меня?
Мені так приємно, в честь того, що в мене 2000 підписників в TikTok, мені зробили такий стол.
А.
Бабушка, а где моя пикми-указка? Там на полу.
Чего?
Пикми-указка.
Что это?
Это вилка, которая загнутая вот так.
Вилочка.
Я ее выкинула в мусор.
О, як багато ви собі дали. Лінда сьогодні гуляє.
Пикми виноград!
Лінда залишила свій телефон, давайте фоткатися.
Быстрее, быстрее, вона йде.
Воно приближається. Да, камера нас любить. Мені підходить Ліндин телефон?
Гленда! Гленда! Алфабет! Гленда! I'm a roommates back at school.
Я ж вставлю сюди відео там, де ти, блін, орала. Тут красота.
Алфаба! Гленда! Алфаба! Гленда!
Теперь ползи вот так вот, поняла, как? Ой, блядь.
Ой, боже, там ходять всі ногами грязними та руками, блін.
Хуй.
От ми запечатлили чупакабру на камеру, блін, перед нами. Ці рішили вернутися в 2021. А як дивитися? Ми з Дашою тільки що вийшли, було сонце. Тепер дождяра, град, началося, короче. Я ще сюди повставляю кружочки з телеграма, це якийсь трешак, да. Катя! У мене всі ноги мокрі. Боже, це град! Це град! Це град!
Давай домой!
У мене всі кросовки мокрі. А, калюжа! Ми вийшли з Дашею на остановки, ми не розуміємо, де ми, Нікіти нема. А куди нам іти? Нікіта написав, де ви? Нам Нікіта сказав стоять. А, іде. Все, пішли.
Ты себя после вчера чувствуешь?
Нормально. Как обычно.
Нормально?
Він видудлив бутилку коньяка. Ми вийшли на остановку, а тебе нема, що произошло?
Это реально какой-то ужас.
Ми йшли по дороге, і Нікіта нас завів сюди. І... Даша, ти уверена, що там є проход? Нікіта, ми з Дашею пішли готові пельмені без тебе, да?
Я? А я тут при чем? Да мы шутим, идем.
Не драматизируй, драма квин.
Мама тоже вчера была драма квин, понимаешь? Пришла, не выключайте песню.
Там какое-то дерьмо играло.
Этот опять со своей баклажкой.
Вчора не напився, да, 5 бутилок коньяка за раз. Нікіта, я надіюсь, твоя мама не дивиться це відео. А можна було поширше зробити тротуар? Я ступнув на чужу територію.
Все.
Не придумала, що сказати.
Тюрьма.
Все.
Подождите, спасибо.
Зонтики хочеш, щоб їй подержала. Синдром главного героя. Синдром главного героя. Нікіта нас должен привезти до себе додому, каже, а чому ми кругами ходимо?
Для туалета.
Каже, ребятки, ведіть мене. <laughs> Можемо готовить вообще? Sorry. Я чувака налякав. Там чувак ішов, у мене була отут пчола, короче, я заорав, і він каже, you scared me. Ми купили пельмені, я купив фісташкове морозиво. Даша купила якусь непонятну говно в бумажке.
Это сырок.
Никита тоже.
У нас дальше биохакинг. У нас полезные жиры, это какао-бобы.
Угу. Да. Угу.
Они увлажняют кожу.
Да все, успокойтесь. Дивимось помідорчики.
Мы опять у Никиты дома.
Да що, наби руки помыть, блин.
Це ж слюнями ходить отак.
Так обтираю.
Руки постоянно.
Фейри мои руки.
А шампунь?
Ты тоже фейри используешь? Дай Никита жорстко таку быструю нарезку. З пальця отріже собі. Блин, не задихаюсь в соплях.
Так пойди выдернешь.
Лови. Открывай рот. Ой, чуть не вилетіло.
Такой салатик вкусный.
Нікіта, тече все.
Я бачу. Нічого. Це вода.
Нічого. Ого, воняє уже горілими блінчиками. Кидай Даші в рот, хай перевірить, зварились чи не зварились. Пофіг, що то кипяток. Спасибо.
Режь.
Мені на досточку. Я не хочу, Даш, їж. Хай стине.
На.
<laughs> Я поняв, так би ви мені й дали пельмень. Заставили різати. Ну, пробуйте.
Бери.
Бери, бери. Я не хочу.
Да ты тут при чем? Я Никите говорю. Бери, бери.
А мені ніхто вообще не предлагає. Альфа высказалась. Я наплюну вам в салат случайно.
Спасибо.
Наша опора, наша поддержка.
Да.
Ой, так сметанкой запахло.
Татьянка.
Сметанкой, Тетянкой. Тетянка вчора под «Врубай» денсила.
Сметанка Татьяна?
Работаем.
А где мой?
Я надеюсь, воно сейчас не висипеться все. <laughs> Просто.
Она очень плохо.
Ой.
Ой, а что это?
Mix herbs.
Спасибо.
Это очень вкусно к салату. Я обожаю.
Соль.
Цей салат це просто.
Такий.
Объедение.
Біохакінг.
Да. Объедение.
Объедение.
Ой, Никита собі ще протухшу капусту решив добавить.
Она натухла.
Разбавить настроение. На, положи себе в холодильник огірок.
Спасибо за подарок.
На подарок.
Ух, тут хмелі сунелі потекли. І зараз все в раковину перевернеться.
Будем с раковины есть.
Такая срака.
Там така з раковини будемо їсти.
Срак.
Лови фонтан.
Вау.
У Даші воняють ноги.
Да неправда.
І вона зараз боїться заходити до Никиты в комнату.
Да нет, это неправда.
І каже: "Игорь, когда зайдем в комнату, попроси Никиту открыть окно.
Это неправда.
Только так".
Ну чем что ты говоришь, что это неправда?
Так мы тоже воняют ноги. Это же нормально. Мы же с тобой в одной ситуации были. Бігли под градом и дождем. У нас так пельмени стоять опасненько.
Подожди, ну я еще не...
Да, Никита, у нас воняют ноги, так что открой окно.
Сюрприз. Да. Это будет сюрприз-бокс.
Никита, только аккуратно двери, если сейчас скинутся пельмени.
Ты что, iPad купил себе?
Да.
В смысле?
В смысле?
Яким способом? Возьмите пельмени там.
Заказал.
Постави, возьми пельмени.
Чем мне взять? Сейчас сяду на них и возьму.
Так ми тепер можемо грати в Секай на айпадах.
Да.
Йому це для нього база купляти айпади кожен день.
Да. У тебя денег много?
<laughs> Он вініл з Аріани Гранде, з Орішкою Грандо стоїть.
Ой.
Я сегодня включила маме Санькина и говорит: ой, мне так она нравится. Я говорю, Никита ее фанат. Скажи Никите, что я тоже ее фанатка.
Возьміть пельмені, пожалуйста, я не можу. Цей танцює стоїть. Показуй, у нас пельмені, соуси, мій салатик, айпад. А, <laughs> салатик. Він тиждень назад купив айпад, блін, каже: "Ну я не хотів хвастатися". Давайте їсти, а то я тут хожу вокруг пельменей.
Да. Только хотел.
Я надіюсь, ті, хто дивиться влог, не голодні. От я зараз лежу, монтую відео і розумію, як я не цінив той час. Щас би пельмешок навернуть. Просто. От хто зараз голодний за екранами, просто я вас понимаю. Ой. Айпад кіт взяв в руки айпад. Боже, айпад кіт. Начни тепер кашлять, соплі так витер. Ой, ой. Ти должен ще так витирати соплі і дергатися. І кашлять, не забувай. У мене на айпаді даже нема тіктока.
Смотреть все на iPad. Мне надо еще купить Apple Pencil.
Apple Pencil.
Буду, может, рисовать. Сейчас надо играть.
Ти не будеш, я теж так думав.
Так тебе надо тогда купить Procreate.
Да, ну что там?
Да, о, наша, я рисую без Procreate.
Типа, придется потратить 160 евро
Я не рисую.
Сколько?
на Apple Pencil и Procreate.
10 евро. А.
Сколько?
Так?
Покажи цвет айпэда.
Стандарт.
Стандарт.
Он такой солидный.
Я кажу: "Нікіта, нащо тобі iPad? Ти сказав, що це як телефон, тільки огромний домашній".
У меня сегодня...
Вот как плавно, ребят.
Він купив прошку. Ой, Нікіта.
Я не играю тут ни во что, кроме Сикая.
Сика.
А наш ти понаскачував?
Бравл Старс, Geometry Dash.
Это у меня с телефона лежит.
У мене причому з телефона. Це ще тауншип должен стоять.
Hay Day.
Ніхто не грає в Hay Day.
Hay Day намного лучше.
А, я вот эту штуку еще играю.
Тауншип лучше.
Что?
Simple Dimple.
Кукира.
Нет, попыт, короче. Вот он настоящий iPad Kid.
Simple Dimple Puppet Squish.
Это желательно уже не вставлять.
Только я думал, iPad будет работать 2 дня, а не 4 часа или 6.
Какие-то с такими приложениями, которые у тебя там скачаны.
У нього Секай, Кук, Геншин.
У тебя там один Геншин 100 терабайт, понимаешь, занимает.
А на сколько ти пам'яті взяв?
256.
Эти богатые люди.
Если б я брал 64.
Вона сьогодні на касі стоїть. Корупція, я кажу, <laughs> Каже, що все дорожає? Це корупція. Ой, я ж порно.
Серьезно? Господи, ужас. Ой, откройте окно, пожалуйста.
Открыто.
Реально, я не шучу, пожалуйста. Я чуть не подлетів, блин. На семьи. И над ним постоянно.
Мы только что поделали слайд-шоу, я сейчас повставляю фотки.
Не надо.
Я взяв спробувати таке мороженое, а Даша взяла опять отраву для мозга. Слаш.
Лед до мозга заморозка.
Пробуйте. Дуже класно.
Это как
Як Орео. Угу. Як печеньку.
Угу. Лапает жопу, поэтому мы идем дальше.
Даша опять представила себе юною блогершей. <laughs> Сказав Ігор.
камин.
Капець. Боже, а ця кискає. Всім привіт, це мій влог. За мною в'язалися опять фанати. Я сподіваюся, вони мене не чують, але вони йдуть ззаді. Акуратно знімаю. А чого ви тут? Ми зайшли, дивимося, кіндери по євро. Короче, пікаємо на касі 50 центів.
Даша взяла там вообще 50.
Три кіндера. Ти нічого не знімаєш.
Так быстрее, Игорь, ну у меня рука болит уже. Так, на.
Ні, стой, я все відкриваю.
Зайчик?
Зайчик!
Не дракошка, девочка.
Дракончик. Покажи. Ой.
Это коралловые, не знаю. На, да.
Якщо сюди залить воду, то появиться морковка.
Класс!
Капец.
А що це у нас за пасхалки тут? Ми, коротше, біля якогось дяді стоїмо. Ми йдемо на сейлінг. І нам треба якось зустріти Нікіту, а у нас немає інтернету усіх трьох.
На щастя, Нікіта нас просто сидів і чекав тут 3 години.
Тебе нельзя знімати в кофті і штанах?
Нет.
Опа! Нам, короче, видали костюми. Даш, покажись.
Мене покажи. Ну, тигр, тигр.
Оцінюємо наші луки. Тань, ти так смішно так виглядиш. Странно, що тобі неудобно, в тебе тут все здавило, здушило.
Вот да куда ты, блин, меня? Я сейчас колобок-колобок. У меня кофта, понимаешь, вот такая вот. Штаны вот такие вот. А я еще вот эту вот хрень надела. Я как это.
Короче, Владик сидів у Даші в комнаті.
А.
Бере, сидить отак з телефоном. Чик, каже, ой, скріншот зробив.
А тут треба було бігти і кричати, допоки не закінчиться дихання.
That's pretty good. That's pretty good. That was a quick breath. God, God, God.
А тут ми зажигали мотори, но Нікіта настільки сильний, що чуть не вирвав його.
Ничего себе ты.
Ой, Даш, з першого разу. Закрито. А, там закрито, ладно. Даша, показуй, що у мене на ланч. У мене такий сендвіч.
Ого.
Курочка така и картоха.
Ти що? На ПП. Ми сьогодні плаваємо на таких лодочках.
Я вообще Карлсон.
Вон Дашин пропеллер. Леоні у нас сьогодні драйвер. Просто. У мене шок.
Puffins are usually up near.
Даш, не надо, щоб хтось нас. Хоча, к деньгам. Я не проти.
Мне как раз надо на идти. Давайте, прямо в рот.
Що? Дивіться, який О, Даша! О, морські котики!
Видел, кто у меня новый телефончик?
Блін, ти така модна. У нас вода в лодці. Ми тонем.
Ага.
Блін. А дай телефон. <laughs> Уже прикарманила. Прикарманила, боже. А то, що у нас там дирка в краю лодки, нікого не смущає, да?
А це вам нарізка того, як ми люто катались.
У меня сопли текут.
У мене соплі, слюні, все просто вместе. Саме щаслива.
У меня самое не мокрае.
Да. Ми з Дашею тільки що плили. На нас куча води, ми всі мокрі.
Tell them why.
Мы останавливаемся, у нас тече куча води просто. Ми з Дашей, Даш, покажись. Да. У нас все в воді тупо. Це якийсь треш.
Тупо я и моя квадра. А куда вода? И вода, вода.
Я у шоке. Короче, ми закончили. І я завершу цей влог. Все, ставте лайки, коментарі і репост. Ой.